Їдемо на Львів, хочемо глянути новенького салончика etrone Audi 2024 року. Ясно, що ми його перевіримо. А знаєте, чому ми його перевіримо? Тому що навіть новий автомобіль, так, він може бути також з нюансами. От ви будете сміятися, але от я дуже багато чув випадків, коли на автосалоні люди працювали і самі продавці розказували, що дійсно купляєш нову машину, а в машині є якісь підфарбування. Десь, можливо, десь, знаєте, машинку транспортували там, знаєте, до автосалону, і десь вона, знаєте, з'їхала з автовоза, а ви потім її купили за сотку зелені і собі їздите, думаєте, що у вас машинка цілесенька, а потім продавати автомобіль новий, а він, оказується, фарбований. Тому навіть люди, які купляють новий автомобіль з салона, вони також його перевіряють. Тому бажаю вам приємного перегляду. Подивимося, який автомобільчик, зніму для вас такий коротесенький ролик. Тому підписуйтесь на канал, ставте лаєчки, вподобаєчки. І всім дякую за увагу.
Долари, євро, злоти.
Ось такий місто Львів, заторчики трохи. Перестраємося. Так. Ось такий етрончик. Ми зараз виїдемо. Виїдемо зараз на... Ось який крутий. Так. Ось такий в салончику він. Ось виїжджаємо з автосалона. Для цікавості глянемо, що воно показує по лакофарбовому. Тобто дивися, так заводська все шагрень, все вроді би грає. От показує товщину фарби нового автомобіля. Бачите, от зараз нові автомобілі, да, зверніть увагу, да. От дивіться, скільки йдуть, 74 мікрона, 94, нема вже такого завода. А це в нас впало, <laughs> бачите, Audi. Ось дивіться, задні 98, 118, бачите, як от іде покраска, 107, а кришка багажника 124, 113, уже немає тої, знаєте, 114, 83, бачите, які, дивіться, як іде реально товщина фарби, як міняється. Дивіться, 85, 106, дуже класний колір в ньому. 107. Ось такий гарненький автомобільчик. Бачите, 82, 109, 110. Ось таке ми його перевірили, але вам показую наглядно. Наглядно, от дивіться, зараз от даже ось такі. Це бумага, вона віддирається. Це бумага. Це бумага. Тут, бачите, таке навіть от якісь от є царапинки такі. А так, ну, колір гарний. Багажне відділення в даного автомобіля. Хотіли, знаєте, щоб, можливо, не знаю, можливо, для вас буде цікаво, можливо, не буде цікаво. Знаєте, хотів, щоб менеджер, типа, ну, розказав, можливо, більше, знаєте, все-таки вони в салоні більше, знаєте, нова машина, то есть, бо, в принципі, такого нічого. Ось дивіться, такий от салон з перфорацією, клімат, подогріви, вентиляція, чорна стеля в автомобілі, LED-щиток, в такому стані перфорація, пам'ять сидінь. Тут відкривається капот, зарядка, бачите, тут пише, бачите, Q8 etrone. Ну, бачите, тут нажимаєш, тако, нажимаєш кнопочку, виїжджає зарядне, нажимаєш кнопочку, зарядне ховається. Тобто тут відкриваєш капотик, нажимаєш чик собі. Також, от бачите, тут така ніша. Тут все зарядка до нього, повністю під низом компресор. Тому, знаєте, хотілося для вас зробити так, щоб якось люди побачили, розказали повністю, знаєте, коли за даний автомобіль. Але люди, в принципі, кажуть, що вони таке не практикують. Зараз треба сильніше. Не практикують, то я вже так в двох словах от показати вам от такий автомобіль. Знаєте, я ринки знімаю і знаєте, от люди деколи просять показати авто, як в салоні виглядає. От вам, от дивіться, новий автомобіль з салону. Ось дивіться, от така торпеда, панель шкіряна, безрамочне скло. Тобто такий, знаєте, запах нового автомобіля, селектор КПП. Тоже клімат повністю все, типа, електричний. Тому також світиться повністю тут в цьому. Отут в цих йдуть, бачите, воно світиться, а навіть видно, от бачите, який etrone.
Ну що, побували ми в автосалоні Audi в місті Львів. Забрали ми автомобіль. Знаєте, багато може зараз хейтерів почнуть, там, да що ти, да нова машина. Там. Ні, дійсно, друзі, я вам на повному серйозі говорю, що багато я чув таких випадків, коли новий автомобіль з салона забирають, і дійсно є от такі нюанси, може бути там щось підкрашене, підфарбоване, знаєте, тому що є різні ситуації. Десь, можливо, знаєте, машина десь там з автовоза з'їхала, ще щось, знаєте, бо ж так само їх хтось заганяє на автовоз, хтось виганяє їх. Тобто є людський фактор. Тому, знаєте, так для цікавості так зняв для вас, можливо, буде для вас цікавий цей контент, не буде. Коментуйте, ставте лайки, чи вам подобається такий контент, чи ні. По можливості кажу, якщо вас цікавить якийсь огляд автомобіля, телефонуйте за моїми номерами телефону. Також дякую, що коментуєте відео. Обов'язково підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, вподобайки. А ми зустрінемося, як завжди, на авторинках міста Рівного та Луцька. Тому бережіть себе, всього самого найкращого, вдалих продаж комусь, вдалих комусь покупок. До зустрічі на каналі «Шкода, що не VAG». Всім пока.